Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Павлоград ворог атакував вчора вранці, поцілив просто по мирних, запустив по цивільних п'ять балістичних ракет. Це були «Іскандери». Кілька хвилин по десятій ранку. Саме на цих цифрах зупинилися стрілки годинника у квартирі батьків Олександри. У цей час пролунав один з найпотужніших вибухів у місті і спалахнув вогонь у цій оселі.
Тут у нас іва велетенська, це вона тліє якраз. І через неї в спальню якраз потрапило. І Де Ес Ен Ес сказали, що якраз основне возгоряння почалося з кроваті. Якраз туди було влучання. Все загорілося. У мене там дві кішки згоріли.
Тепер тут замість квартири згарище. Від вогню Олександру та її батьків врятувала випадковість. Зранку нікого не було вдома. Та не всім містянам так пощастило. Дісталося родині Марини. В її сім'ї двоє травмованих. Дивом не зачепило дітей.
Ну, на меня с дальней комнаты
На мене з дальньої кімнати вилетів склопакет. Дитину встигла сховати. У коляску поклала у проході квартири. А зачепило дідуся. Дідусь у лікарні. Його сильно уламками поранило. Йому зашивало обличчя і руки. Сильно поранений.
Катерину вибух застав на дворі, коли вона заходила до свого під'їзду. У жінки черепно-мозкова травма.
Меня отут, ось сюди. Як
В мене ось сюди влучило. Коли я була на вулиці, як бабахнуло, скло на мене ось сюди посипалось. Мене після цього швидка до лікарні забрала. Я дуже злякалася, дуже сильно злякалася. Я почала плакати, була в шоці.
В постраждалих травми різні – рвані та різані, є переломи, забої.
Медики роблять все можливе і неможливе для того, щоб стабілізувати їх, але, наскільки я знаю, станом на зараз вони стабілізовані, але все-таки тяжкі. Три з яких перебувають в тяжкому складі. Наші медики борються за їхнє життя, але впевнений, що всю допомогу, яку можуть надати, вона буде надана сто відсотків.
Під час ракетного удару ворог понівечив понад тридцять багатоповерхівок, а це понад дві з половиною тисячі квартир. В одній з таких живе Ірина.
Ми переселенці з Донецької області, від міста Мар'їнки. Живемо тут два роки, знімаємо це житло. Нас догнало тут горе знову. Немає вікон, дверей. Все перекинуте, все побите, все в склі. Нема в усіх кімнатах вікон.
Тепер немає вікон і у квартирі Ольги. Каже, вчорашнього ранку збилася рахувати вибухи.
Это комната, в которой я живу. Если б я была дома, я не знаю, что б со мной было. Полностью вылетело окно туда, разломала кусок табуретки, а это вот просто висит.
Чудом спасся только один цветок. Ну, цветы это такое, главное, что все живы.
На жаль, не обійшлося без жертв. Загинула одна особа. А серед восьми десятків травмованих щонайменше семеро дітей. У місті розгорнули пункти незламності. Чиновники фіксують збитки, а комунальні служби ліквідовують наслідки обстрілу. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».